Сьогодні у мене буде для вас дуже цікаве відео. І повірте, якщо хоч один, одна людина з вас, з тих людей, які подивляться це, буде робити те, що я вам скажу в цьому відео, ця людина буде мільйонером, це сто відсотків. І я зараз розповім, чому я відповідаю за свої слова. І так, дивіться, що ми з вами сьогодні будемо розбирати. Те, як вірно, правильно купувати біткоін, я вам покажу на досвіді а, майже восьми років. Ми з вами подивимось багато статистики, багато цифр, і я вам просто наглядно покажу, як треба його купувати і як купують інші і роблять помилки. Перше, що у вас є? А, ефект FOMO – це ефект прогавленої можливості. Коли монетка відростає кудись сюди, ви дивитесь на це все і думаєте, ну невже всі заробили, а я можу не заробити. Купуєте тут на хаях, воно трошки відростає, не встигаєте фіксуватися, потім падає, фіксуєтесь в ноль або взагалі йдете в мінус. Буває таке. Буває таке, що купили тут, трошки відросло, думало, що піде кудись там на сто тисяч, а воно впало і ви сидите і плачете. Це дуже неправильно. Це ваші е, такі транзакції, ваші такі покупки обґрунтовані емоціями. А повірте мені і повірте досвіду багатьох інвесторів, емоції в сфері інвестування повинно бути викреслено раз і назавжди. Дивіться, що я вам хочу показати. Сьогодні ми подивимось, що було би, якби ви почали купувати біткоін з максимального хаю дві тисячі сімнадцятого року кожного місяця, кожного місяця просто на однакову суму. Що було б, як ви думаєте? Яка ціна була б у вас, якби ви тут купили, тут купили, тут купили, тут купили, високо, да? Потім тут, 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 низько, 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 а потім, дивіться, до слідуючого хаю я підраховую. Тобто купили тут, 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 тут і навіть ось тут ви ще купили. Як вам таке? Як ви думаєте, яка буде у вас ціна? Може десь ось тут? Або яка? Тобто ми ось тут навіть будемо купувати, але також ми купуємо і тут. Тобто ми купуємо кожного місяця один раз на однакову суму. Дивіться, є у мене для вас така статистика. До речі, мене, мене питають часто, що за сайт. Ось це сайт з графіком TradingView, а ось цей сайт це Investing точка com. Дивіться, що в нас тут є.
Я ввів дані максимальних точок хаю перше дванадцятого сімнадцятого року та перше одинадцяте двадцять першого року. Тобто дивіться, у нас тут з самого низу максимальна точка попереднього хаю дві тисячі сімнадцятого року тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. І максимальна точка у нас тут, ну тут шістдесят один, але ось сюди можете подивитися, шістдесят вісім було в ноябрі, і ну, я його теж сюди додав. Тобто, якщо ми купували кожного місяця по ось цій ціні, по ось цій, по ось цій, по ось цій, а також ми купували по цим всім цінам, дивіться уважно, ваша середня ціна буде сімнадцять тисяч сімсот вісімдесят. Тобто ваша середня ціна сімнадцять тисяч, де вона тут? Ось тут. Ось це буде ваша середня ціна. Тобто це буде середня ціна попереднього цього хаю. Ви розумієте? Ви просто розумієте це, що ви купували тут, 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 отут, везде, всюди купували, а ваша ціна ось така. Круто? Мені здається, це дуже круто. Тому просто купуємо кожного місяця. Але це ще не все. Я подумав, а що якби я зробив для вас все те ж саме, але не на цьому циклі, який у нас один був, а ще на одному, ще на попередньому. І я почав копати трохи глибше, і дивіться, що в нас тут є. Значить, ось у нас цей цикл сімнадцятого року, декабрь. Дивіться, їдемо далі. І ось тут у нас максимальний цикл, максимальна цифра була ось тисяча двісті п'ять доларів в ноябрі тринадцятого року. А середня ціна, як ви бачите, тисяча чотириста. Ви розумієте? Тобто виходить, що середня ціна тисяча чотириста. І якби ви в тому, в тому о, колі купували кожного місяця по сто доларів, у вас середня ціна була би тисяча чотириста три долари, а на хаях ви б могли би продати за тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят. Тобто це десять іксів на біткоїні, на тій валюті, яка максимально не ризикована, якщо зрівнювати з останніми, з всіми іншими криптовалютами. десять іксів. Круто? Круто. Добре, а скільки тут? Тут у нас середня ціна сімнадцять тисяч, а тут ми отримали е, шістдесят одну на максималках. Це скільки? три ікси, да, получається? То десь таке. І що вам треба робити зараз? Зараз вам навіть пощастило. Тобто ви не купували тут, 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 тут кожного місяця. Якщо ви почнете купувати зараз кожного місяця там, на сто доларів, на двісті, на триста, на п'ятсот, на тисячу, на десять доларів, хто як може, Якщо ви почнете купувати зараз з цієї точки вже з нулів і будете набирати ось це, ось цю всю криптозиму, от ми бачите, десь тут зараз знаходимося, ну може десь тут. І будете набирати, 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 то ваша середня ціна і буде десь тут. І потім воно піде вверх в слідуючому циклі. І ви заробите дуже великі гроші. Тому я буду робити саме так. Я не знаю, можливо, я буду частіше купувати, але також для вас зробив ось це. Дивіться, ми беремо ось цей, це коло з сімнадцятого по двадцять перший рік і дивіться, тут вказан один місяць. І в нас, бачите, ціна середня сімнадцять тисяч сімсот вісімдесят. А якщо ми будемо купувати частіше, наприклад, кожного тижня, як ви думаєте, буде ціна трошки краща, можливо, гірша? Вибираємо тиждень і дивимось. Так, і середня ціна в нас тут буде, бам, сімнадцять тисяч сімдесят три. Тобто там було сімнадцять тисяч сімсот, а тут сімнадцять тисяч сімдесят три. Ну, краща ціна, так? Так. Добре, а якщо ми поставимо кожного дня? Ось, наприклад, ми будемо просто заходити і кожного дня купувати. Або, наприклад, ви можете в Binance тому самому поставити, щоб воно само з вашої картки купувало е, кожного дня. Не знаю, зараз, мабуть, не працює, але можна закинути туди грошей, і воно буде з фіатного балансу купувати кожного дня або кожного тижня, якщо ви, ну, боїтесь забути. Давайте подивимось зараз, що буде, якщо ми будемо купували би кожного дня. Так, дуже багато, добре. І дивіться, шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят вісім, трошки нижче на тисячу, але не критично. Тобто ми можемо просто купувати кожного місяця або кожного тижня, і це буде максимальна низь-, низька е, стоїмость, максимально низька ціна. Тобто, що ми, друзі, з вами будемо робити з цього моменту? Ось ви зараз подивились відео, вибрали для себе день, наприклад, першого числа кожного нового місяця ви просто берете і купуєте біткоін на якусь е, середню ціну. Не треба більше, не треба менше, просто середнє. Навіть якщо у вас далі буде набагато більше грошей, ви, звісно, можете передивитися, але старайтесь, щоб у вас е, сума була завжди однакова. І тоді у вас середня ціна буде дуже-дуже низькою. Особливо зараз, коли вам не треба ось ці всі хаї було скуповувати, і ви зараз вже на дні починаєте купувати. Я буду робити саме так, тому і рекомендую робити також тобі. Якщо тобі цей метод сподобався, напиши обов'язково це в коментарях. Також підписуйся на мій інстаграм та на мій телеграм, я буду дуже цьому радий. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Бувайте!